Вітаю у лютому в ефірі «Народний репортер». Ми продовжуємо листування з мешканцями житлового масиву Придніпровськ. Нагадаємо дві резонансні справи стосовно цього району. Отже, що було?
На початку листопада мешканці житлового масиву Придніпровськ почули звуки бензопил з їхнього лісу. Місцеві почали бити на сполох. Більше 40 здорових, розкішних дерев чорної вільхи нещадно потрапили під спил, а ще сосни та інші вікові зелені насадження. Згідно з актами, які місцевим надали підрядники, вільхи у кандидатах на спил взагалі не було. Тоді депутат Самарської районної ради Дніпра Вадим Рощин зробив допис у соціальній мережі Facebook і написав, що комісія просто перепутала вільху з берестом. Чорна вільха вважається зникаючим видом для нашої області і внесена до Червоної книги Дніпропетровської області.
Що маємо наразі?
Лівобережна окружна прокуратура проводить всебічне розслідування для встановлення всіх обставин кримінального порушення, в ході якого буде вирішено питання щодо вилучення оригіналів актів зелених насаджень, що підлягають видаленню. А це відповідь від поліції. По фактам цієї справи розпочате кримінальне провадження за ознаками складу злочину і ведеться досудове слідство.
Однак минулими вихідними місцеві знову побачили у лісі працівників. За словами місцевих мешканців, як тільки вони почали питати чоловіків, з якою метою вони перебувають у лісі, вони закрили машину і швидко поїхали. Люди намагаються зберегти свою зелену зону і розраховують на розуміння і повагу з боку міської влади. А також мешканці житлового масиву Придніпровськ продовжують відстоювати свою спортивну зону – стадіон «Авангард». Отже, що було?
У 2016 році мер Дніпра Борис Філатов, перебуваючи на стадіоні «Авангард», заявив, що відбудеться реконструкція цього стадіону. Є тендер на виконання проектно-вишукувальних робіт по цьому об'єкту на 1,5 мільйона гривень. Однак сьогодні це руїни на місці колишньої слави, а не обіцяний відреставрований стадіон. Мешканці написали відповідну петицію і просять скасувати рішення міської ради про приватизацію стадіона «Авангард» на житловому масиві Придніпровськ, відновити діяльність стадіону, зробити його реконструкцію. Побачивши петицію у соціальній мережі Facebook, Борис Філатов написав мешканцям коментар, що реконструкції не буде ні зараз, ні після війни. І він Дубай усім не побудує. А якщо не подобається ваш район, купуйте квартиру в іншому місті.
Що маємо наразі?
Ініціативна група Придніпровська прагне потрапити на сесію Дніпровської міської ради. Згідно за статутом територіальної громади міста, для цього зібрали понад 500 підписів місцевих. Мешканці розраховують на проведення громадських слухань, щоб відстояти свої права на стадіон і його повоєнне відновлення, як і було обіцяно раніше міською владою.
Крім того, мешканців Придніпровська бентежить питання бомбосховищ, адже більшості укриттів, які розташовані на масиві, немає в переліку Дніпровської міської ради, тож вони не облаштовані. Місцеві власними силами з початку широкомасштабної війни приводили їх до ладу, адже більшість із них просто були не розчищені.
У 2021 році було виділено 11 мільйонів гривень на облаштування сховищ за програмою «Безпечне місто». Наші журналісти протягом тижня приїхали і на звернення інших дніпрян. Це одне із бомбосховищ у Самарському районі Дніпра, розраховане на понад 150 людей. Його звели капітально ще у 1937 році – 4 метри бетону та ще 3 метри землі. Тут у перші місяці широкомасштабної війни ховалися місцеві мешканці, які самотужки облаштовували його як могли.
И тот мусор, который здесь был, тут было столько всего барахла и нечистот и тому подобное. Все это жильцы, я тоже ну, как бы принимал в этом участие, вот, потому что живу в этом районе. Все это выгребали, вытаскивали, потому что нужно было каким-то образом спасаться. Реакции по сегодняшний день ноль, ноль просто. Меня возмутило, почему? Потому что городские чиновники заявляют о том, что они вот то-то, там не могут, там то-то. Вот, готовое, пожалуйста. Мощнейшее укрытие, которое было рассчитано не только на вот такое, а на более серьезное. И до сих пор находится в таком занедбанном состоянии. Вместо того, чтобы вложить сюда деньги и сделать бомбосховище для людей, ну, тут никто ничего не делал. Сюда в последнее время, если поначалу сюда шли люди с детьми, с грудными детьми, и оно было, ну, это уже чуть-чуть чище стало здесь, потому что родители за свои деньги заказывали этот технический пылесос, который всю эту грязь отсюда вытаскивал.
А наступне відео зняли дніпряни під час російської атаки дронами «Камікадзе», яка була наприкінці минулого тижня.
На жаль, зачинено. Ось тут, під час повітряної тривоги, після вибухів, школа зачинена.
До інших тем: знайомий будинок, знайома адреса, вулиця генерала Пушкіна. Біля будинку утворилося стихійне сміттєзвалище. Подібна ситуація спостерігається з грудня.
У минулому випуску проєкту «Народний репортер» ми розповідали про історію з генераторами та комунальним підприємством «Дніпроводоканал».
КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради за результатами тендеру уклало угоду з фірмою СК «Стройінвест» про закупівлю дизельних і бензинових генераторів вартістю 327 мільйонів гривень. Про це повідомляється у системі «Прозорро». І на цей тендер прийшли кілька фірм зі своїм товаром, причому значно дешевшим. Один учасник пропонував товар за 260 мільйонів, другий – за 316 мільйонів. Однак водоканал відмовив обом за те, що вони трішки не задовольняли вимогам. Наприклад, не підійшов розмір. Ті, які були дешевші, трохи довші і ширші.
І лише після того, як ця новина розлетілася по дніпровським паблікам і сайтам, Дніпроводоканал відреагував, запевнивши, що проаналізував цінові пропозиції і ініціює скасування договору.
Проаналізувавши кон'юнктуру ринку та цінові пропозиції, які постійно змінюються щодня, КП «Дніпроводоканал» відразу ж після укладання договору не надав жодної заявки на постачання продукції. Також, усвідомлюючи відповідальність щодо економічного та раціонального використання коштів, жодних оплат з бюджетних коштів за даним договором не перераховувались. Почата процедура ініціювання скасування договору.
Дякуємо за увагу. На цьому випуск проєкту «Народний репортер» завершується. Побачимось за тиждень.